Його часто можна бачити на вулицях Ірпеня за улюбленою справою. Де б не був, він малює. Живописець Владислав Задворський робить це навіть зараз, під час відкриття власної персональної виставки в Ірпінському історико-краєзнавчому музеї.
Сама найскладніша виставка в моєму житті, мабуть. Тому що виставка вміщає тридцять полотен, абсолютно різних по стилістиці. Якби є сонячна тематика присутня на полотнах і є більш глобальні картини, які піднімають проблеми і соціальні, і, скажімо так, проблеми людської ролі в житті, там, і такі от, якби самоаналіз, роботи, які пробуджують самоаналіз, якби, і глибокі роздуми, хто я і яка в мене місія в житті, і яким я являюся взагалі.
Те, що художник прагне своїми полотнами сказати значно більше, ніж видно з першого погляду, свідчить і назва виставки «Гра за покликом сенсу». У ній філософське розуміння людського призначення, пошук смислу, поєднання складного і простого.
Виставка об'єднує декілька смислів поняття гра. Це як і музикальна гра, і художня гра, і гра кольору, і гра соціальна.
На експозиції представлені роботи художника переважно кількох попередніх років, але є дві, до яких він ішов довго. Майже десять років Задворський створював ескізи картини «Затміння» і полотна «Кінець гри». Від самого початку автор роздумував, що хоче сказати людям. Врешті, через десятиліття ескізи здобули смисл.
Що рано чи пізно те, що людина вибудовує для себе, всі блага, скажімо, цей Вавилон, який будує людина, ну, як показує Біблія, як показує Євангельське вчення, що це доходить свого краха. Але є надія завжди. Зображена віра, надія, любов.
Приваблює глядачів і сонячна тематика Задворського.
Сподобався мені Ірпінь, водограй, водограй, мирне небо, пахне таким літом і миром.
Ці водограї Владислав називає своєю візитівкою періоду ірпінських мотивів. Багато містян бачили, як народжувалася ця картина, адже художник писав її, що називається, з натури, серед мам з дітьми біля фонтану, коли малеча ловила таку звабливу прохолоду у спекотний літній день. І ось вони на полотні.
В противагу складним тематикам, які в мене є в творчості, ця робота така, знаєте, як сучасно кажуть, лайтова, чи як лайтова, легка, на одному диханні така, знаєте. Без особо, без особливо сильних там, високих роздумів філософських. Більше спрямована на життєрадісність і, і щастя.
Владислав Задворський знаний і як портретист. Каже, цей жанр дає змогу не лише показати живописну мову, а й розкрити людину з її внутрішнім змістом. Ось у цьому портреті себе впізнає заслужений діяч мистецтв України Роман Петрук. Дивується, як художнику вдалося піймати його особливий стан.
Оцю мить самозаглиблення, яку Владу вдалося зловити в погляді, в стані, в емоції, от це тут є.
Для Ірпеня Владислав Задворський більше, ніж художник. Його вважають живописним літописцем міста.
Кожного міста є якась візитівка. Ось ти є одним із тих образів, зокрема Ірпеня мистецького, Влад, якого можна зустріти за будь-якої погоди, чи в центрі, чи десь на якійсь одній з вулиць, чи в кав'ярні, чи на багатьох наших культурно-мистецьких подіях. Ти ведеш ось цей такий е, живописний літопис. Тому я тобі бажаю, щоб обов'язково муза, і та, яка поруч з тобою, і та, яка десь в душі чи в серці, яка дається нам Богом, хай вона буде невтомною.
Виставка Владислава Задворського триватиме до двадцять п'ятого листопада. Тож приходьте, відкривайте для себе гру кольорів, думок і почуттів.